Лікарка Світлана Шумік працює в екстреній медичній допомозі Ковеля. Нині прийшла на бустерне щеплення. Розказує, першу дозу вакцини проти ковіду отримала в березні. Була однією з перших, хто вакцинувався. Після другої вакцинації минуло півроку. Через щоденний контакт з великою кількістю пацієнтів, говорить жінка, вирішила щепитися втретє.
Людство завжди рятували вакцини, це, це точно є добре. Навіть на власному досвіді ми бачимо в лікарні, в інфекційному відділенні, скільки хворіють вакциновані, як хворіють невакциновані. І цю бустерну дозу я також зробила, щоб бути здоровою.
Виїзна бригада медиків вакцинує колег у Ковельській райлікарні, розповіла Суспільному лікарка загальної практики сімейної медицини Анастасія Кашуба. Записалися на щеплення двадцять чотири людини.
Щоб не відривати наших працівників безпосередньо від своїх обов'язків, щепили вони двадцять хвилин почекали і повернулися до своїх прямих обов'язків.
Ефективних ліків в даний момент таких немає, вони досліджуються, а вакцинація була єдиним завжди способом попередити захворювання або полегшити симптоми його перебігу.
Я контактую з величезною кількістю людей кожного дня, відповідно, ризик захворіти коронавірусною інфекцією є високий. Вченими доведено, що імунітет слабшає, відповідно, необхідна бустерна доза.
Зі слів лікарки Анастасії Кашуби, отримати бустерну дозу можна за попереднім записом у центрах та пунктах вакцинації. Таких у Ковельській громаді сім. У пункті на Театральній шістнадцять нині дві групи за записом.
Попередньо перезвонили в понеділок. Вчора нам передзвонили і сказали, що прийти сьогодні на десяту годину. Шість чоловік.
Можливо, через те і не хворів, що імунітет покращую.
Щодня приблизно тридцять людей поки що вакцинуються бустерною дозою. Це або Pfizer, або Moderna. На вибір людини. Вікова категорія зараз в більшості люди старшого віку.
Один із центрів вакцинації розташований на залізничному вокзалі. Щодня сюди звертаються орієнтовно тридцять людей. На початку роботи у жовтні охочих щепитися було до двох сотень, каже медсестра Оксана Рижко.
В приміщенні тут Ж Д вокзалу ще ніхто з людей не отримав третьої дози. Можемо робити третю дозу вакцинації, щоб кількість людей кратна шести, якщо це ведеться мова про Pfizer. Модерна йде десятидозна.
Начальник вокзалу станції Ковель Василь Селівончик говорить, при купівлі квитка нагадують про необхідність мати ковід-сертифікати. При посадці в потяги перевіряють.
Пасажиропотік у нас зменшився в зв'язку з тим, з карантинними обмеженнями у нас зменшився рух пасажирських поїздів. Ну, в середньому десь триста-чотириста пасажирів в день, в добу.
Раніше скільки було?
Ну, півтори тисячі.
Зі слів Василя Сілівончика, пасажирів, яких не пускали в поїзд через відсутність документів про вакцинацію, не було. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.